Сьогодні керівник міського ДАІ Богдан Мицак, який перебуває на лікарняному, наразився на жорстку критику свого керівництва. Даївцю дісталося на горіхи за робочі показники. Окрім того, очільник обласного управління міліції Олександр Рудяк неоднозначно натякнув, що Мицак має за собою й інші гріхи, тому безапеляційно вирішив його звільнити.
Чому? За прорахунки в роботі. В організації дорожнього руху, в безпеці дорожнього руху, питання службової діяльності і деякі питання особистої чистоплотності. А пана Мицака, окрім коментарів, спитайте, може, там, за якусь власність там, набуту чи ще за якісь моменти. Тут, якщо вам цікаво буде. Це тема для журналістського розслідування. Пан Мицак дуже сильно хворіє. Я з завтрашнього дня, починаю займатися його лікуванням.
НТА новини вирішили попросити коментар самого Богдана Мицака з приводу сьогоднішніх заяв його начальника. Даївець був небагатослівним. Доброго дня.
Добрий день.
Пан Мицак, Тарас Кузяк, телеканал НТА. Сьогодні начальник обласної міліції Олександр Рудяк заявив, що підписав наказ про ваше звільнення. Також він сказав, що від завтра особисто займеться вашим лікуванням та закликав поцікавитися про набуту вами власність за час роботи. Як ви це прокоментуєте?
Я вибачаюся, я коментувати нічого не буду, я вийду на роботу і буду коментувати. Вибачте.
Також очільник обласної міліції сьогодні заявив, що своїх посад разом із головним даївцем міста позбулися ще шестеро керівників територіальних підрозділів ДАІ з міського та обласного управлінь. Щоправда, попри накази про звільнення, генерал встиг провести вже й нові кадрові призначення.
Сьогодні були підписані документи на місце заступника начальника управління ДАІ, на пана Фальшовника мною. Якщо підтримає міністерство, він буде призначений на посаду заступника начальника ДАІ.
Кандидатура наступника Богдана Мицака, каже Рудяк, вже є. Щоправда, прізвища він не озвучив, лише зазначив, що це буде галичанин. Понад те, очільник обласної міліції сьогодні не лише критикував своїх підлеглих. Так він зазначив, що відділ по боротьбі з економічними злочинами має найкращі показники в державі по кількості викритих хабарників, інших службових злочинів та арештів, накладених на майно. Також він відзначив роботу служби громадської безпеки, яка впродовж минулого року ділила друге-четверте місця за робочими показниками серед областей України.